Думаєте, ангели – це лише милі істоти з крилами, що тихенько перебирають струни арф на хмарах? Час змінити цей стереотип. Світ духовних сил набагато глибший і величніший, ніж можна собі уявити. Тут є могутні воїни, вогненні створіння і незбагненні сили, які день і ніч служать Всевишньому. Сьогодні ми розкриємо для вас таємниці 9 небесних чинів, від тих, що стоять найближче до людей, до тих, хто перебуває біля самого престолу Бога. Влаштовуйтесь зручно, ми вирушаємо у подорож світом ангельських сфер. Отже, що таке небесна ієрархія? Ми всі чули слово «ангел», але мало хто замислювався, що небесне воїнство має чіткий порядок та систему. Це не вигадка, а знання, яке ґрунтується на Святому Письмі, пророчих видіннях Ісаї та Єзекіїля, книзі Откровення апостола Івана, а також на посланнях апостола Павла, де зустрічаються назви престоли, влади, начала та панування. У V столітті богослов Діонісій Ареопагіт впорядкував ці відомості у трактаті про небесну ієрархію. Він описав 9 ангельських чинів, згрупувавши їх у 3 сфери, так звані тріади. Цей поділ залежить від того, наскільки близькими до Бога є ці духовні істоти та які завдання вони виконують. Проте йдеться не про владу, як ми звикли її розуміти. Тут усе про божественний порядок, про гармонію та єдність. Вищі чини передають світло і благодать від Бога нижчим, утворюючи невидимий духовний ланцюг між небом і землею. Перша тріада – ті, хто поруч із Богом. Ангели – найнижчий ранг у небесній ієрархії, але саме вони найближчі до нас. Ці ангели виконують особисті завдання. Вони супроводжують людей у житті, охороняють нас від небезпеки, підносять наші молитви до Бога і передають нам Його волю.
У 90-му псалмі сказано: «Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх». А в діяннях ангел звільняє апостола Петра з темниці, явившись серед світла і пробудивши його. Кожен християнин отримує ангела-хранителя під час хрещення. Він ніколи не відходить, навіть коли ми самі віддаляємось від Бога. Його головна мета – допомогти нам пройти шлях спасіння. Архангели. Архангели – це вісники великих подій і захисники народів. Саме вони з'являються в Біблії, щоб передати важливі послання. Наприклад, архангел Гавриїл звістив Діві Марії про народження Христа. А архангел Михаїл, головний воїн небесного воїнства, бореться зі злом і демонами. У Євангелії від Луки архангел Гавриїл приходить до Діви Марії з благою звісткою про народження Ісуса. А в Откровенні архангел Михаїл очолює небесне воїнство у битві проти дракона, символа сатани. Архангели несуть слова надії та перемоги. Вони командири в духовних битвах, які відбуваються навіть тоді, коли ми їх не бачимо. Начала. Начала стоять на варті світу. Вони відповідають за порядок у великих спільнотах, містах, народах та країнах. Ці ангели надихають керівників на добрі справи, допомагають народам віднаходити шлях до миру та справедливості. Вони, як невидимі стовпи, тримають у рівновазі цілі цивілізації. У книзі Даниїла згадується ангел-принц, який допомагав архангелу Гавриїлу в духовній боротьбі за долю народів. Князь Перської держави стояв мені проти 21 день, та ось Михаїл, один із перших князів, прийшов мені на допомогу.
Друга тріада – небесні управителі. Власти. Власти – це ангели, які протистоять злим силам у духовному світі. Вони отримали від Бога силу приборкувати хаос і стримувати демонів. Їхнє завдання – забезпечувати гармонію у всесвіті, а також підтримувати баланс між силами добра і зла, щоб зло не поглинуло світ. У посланні до Колосян читаємо: «Бо ним створено все, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи влади. Усе через нього і для нього створено». Сили. Ці ангели виконують надприродні чудеса за волею Бога. Вони допомагають людям витримувати випробування та дають їм силу на духовному шляху, укріплюючи їх у вірі. Їхнє ім'я від слова «сила», бо вони несуть божественну енергію у Всесвіт. У діяннях ангел Господній відчиняє двері темниці, де були ув'язнені апостоли, а потім виводить їх, щоб вони продовжували проповідувати. Господства. Господства керують нижчими чинами ангелів. Вони навчають їх, як виконувати Божу волю, та скеровують духовну діяльність у всесвіті. Вони ніколи не втручаються у земні справи напряму, але їхній вплив відчувається, коли відбуваються великі духовні зрушення у світі. Апостол Павло у посланні до Єфесян згадує їх: «Вище від усякого начальства, і влади, і сили, і господства, і всякого імені, яке називається не тільки в цім віці, але й у майбутньому». Третя тріада – небесні мешканці біля престолу Божого. Престоли. Ці ангели – носії Божого правосуддя та мудрості. Вони підтримують сам престол Божий, тобто символізують його владу і порядок. Пророк Єзекіїль бачив їх як колеса, всіяні очима, що оберталися вогнем.
Цей образ вказує на всевидючість та рухливість престолів, які постійно виконують волю Бога. Престоли допомагають душам пізнати Божу правду і керують природними законами, щоб у світі панувала гармонія. Херувими. Херувими відомі як хранителі пізнання і істини. Саме вони були поставлені на варту при вході до Едему після гріхопадіння людини. У Біблії їх описують як істот із багатьма крилами та очима, що бачать усе. Їхній світ – це сяйво мудрості, яку вони випромінюють, коли споглядають славу Божу. У бутті сказано: «І вигнав він людину, і поставив на сході від Едему херувимів та полум'яний меч, що крутився, щоб стерегти дорогу до дерева життя». Серафими. Найвищий ранг у небесній ієрархії. Їхнє ім'я означає «ті, що палають». Вони полум'яні від любові до Бога. А також вони співають «Святий, святий, святий Господь Саваоф». Серафими оточують престол Божий і віддають йому безперервну хвалу. Вони символізують чисту любов і безмежне поклоніння Творцеві. У видінні пророка Ісаї Серафим узяв жар із жертовника та доторкнувся ним до його уст, очищаючи його від гріхів. Ось вона, велична небесна ієрархія. Від ангелів, що йдуть поруч із нами, до серафимів, які стоять у полум'ї Божої присутності. Це не лише ієрархія, це відображення порядку і гармонії Всесвіту, створеного Богом. Кожен ангельський чин не просто назва, а жива історія, вплетена у Святе Письмо та наше життя. Наступного разу, коли згадаєте про ангелів, пам'ятайте, вони не просто символи. Це реальні духовні істоти, які оберігають, наставляють і воюють за кожну душу. Вони поруч, і вони завжди ведуть нас додому, до Бога.
Поставте лайк цьому відео, якщо вірите в ангелів. Усі цитати з Святого Писання ви знайдете в описі до цього відео. Бережи вас Господь! Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу, імена тих, за кого ви молитесь. Будемо молитися разом.